36 мільйонів гривень заборгувала міська рада котельні північного промвузла за листопад і грудень минулого року. Це компенсація різниці між прийнятими тарифами на опалення та фактичною вартістю послуг, розповів директор КППВ Олександр Рєзнік.
Ми працюємо майже на грані. Якщо дана різниця не буде компенсована, я не знаю, як ми будемо надавати житлово-комунальні послуги в лютому місяці, який буде саме найхолодніший. Моє підприємство на даний час вже несе штрафні санкції за те, що я не маю можливості вчасно розрахуватися за постачання газу. Вже штрафні санкції сягли 2,5 мільйонів гривень. Внаслідок того, що не відбувається компенсація моєму підприємству.
На відшкодування різниці в тарифах у бюджеті запланували 181 мільйон, розповіла директорка міського департаменту фінансів Світлана Липова. За її словами, гроші заклали в бюджет вже цього року.
У порядку, який зараз розробляється, і ми його вичитуємо, там щоквартальне відшкодування. І 21 рік, частина опалювального сезону, вона передбачена в бюджеті 2022 року. Бюджет на сьогодні не прийнятий. Якщо бюджет буде прийнятий 17 числа, то департамент інфраструктури зможе прийняти розрахунки і почати відшкодовувати. Квартальна звітність у них буде в січні.
Скільки заборгували Сумитеплоенерго і чи мають вони з цим проблеми, речниця Віта Харченко пообіцяла сказати післязавтра. Сумська громада увійшла в цей рік без прийнятого бюджету. Сесію 30 грудня, де мали за нього голосувати, перенесли на 17 січня. Працівниця прес-служби Юлія Терещенко серед версій, через які засідання перенесли, назвала недопрацьовані пропозиції до бюджету, серед яких і питання компенсації різниці тарифів. За опалювальний період 2021-2022 років з міського бюджету мають сплатити двом підприємствам, що постачають тепло, близько 300 мільйонів гривень. Таку суму озвучував міський голова Олександр Лисенко на початку листопада минулого року.